Джузеппе Верді – геніальний італійський композитор і музикант. Повне ім'я Джузеппе Фортуніно Франческо Верді. Статистика свідчить про те, що Верді саме виконуваний оперний композитор, а Травіата сама виконувана опера на планеті. Секрет музики Верді в тому, що вона поза часом і говорить мовою людських почуттів, зрозумілою всім. Великий композитор народився десятого жовтня тисяча вісімсот тринадцятого року у небагатій родині. Батько був господарем трактиру, а мати робила вироби з пряжі. Дізнавшись про музичні здібності сина, батьки купили Джузеппе спінет. З п'яти років хлопчик починає вчитися нотній грамоті і грі на органі у місцевій церкві. У тисяча вісімсот двадцять третьому році юне обдарування помічає Антоніо Барецці, який до самої смерті буде підтримувати Верді. Саме завдяки йому Верді переїжджає в Бусетто для навчання в гімназії, а через два роки починає брати уроки контрапункту. Свою першу симфонію Верді створив, коли йому було п'ятнадцять років. За мотивом твору Вільяма Шекспіра була написана опера «Отелло», яка користувалась успіхом по всьому світу. У тисяча вісімсот тридцятому році оселяється в будинку свого благодійника, де дає уроки по вокалу та фортепіано Маргариті. У віці вісімнадцяти років Верді вирішує продовжити свою освіту в консерваторії в Мілані. Але спроба вступити не увінчалась успіхом. Отримавшись в Мілані, він починає брати приватні уроки у Вінченцо Лавіні. Згодом Маргарита Барецці стає його дружиною. Не проживши навіть півтори роки, помирає донька. Потім раптово помирає маленький син, і менш ніж через рік померла й Маргарита. Так двадцять шість років Верді втратив всю свою сім'ю. Його першою оперною постановкою була Оберто граф Боніфачо. Критики високо оцінили цей твір. Наступною були «Король на годину» і «Набукко». Згодом «Ломбардці в хрестовому поході» і «Ернані», які також мали великий успіх.
Сорокові-п'ятдесяті роки стали найпродуктивнішими в плані творчості. Верді написав двадцять з двадцяти шести своїх опер. Саме в цей час Верді знаходить свою другу дружину Джузеппіну Стерпоні. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році виходить нова постановка Ріголетто за мотивами твору Гюго. Це був пік кар'єри композитора. У ній автор міг передати весь свій стиль, поєднати комізм та трагізм.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre amabile, leggiadro viso, in bianco e griso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero.
Наступною його роботою стала Травіата і потім ще велика кількість опер, серед яких Сицилійська вечірня, Сила долі, Аїда. У вісімдесят сьомому році відбулась постановка Отелло, та останньою постановкою композитора стала опера Фальстаф.
Ed or potrà morir felice, avrò vissuto molto, dopo quest'ora di beato amor. Mia bella Alice.
Джузеппе Верді нескінченно вдосконалював свої здібності. Сучасники і цінителі його творчості відзначають широкий діапазон тем, піднятих в музичних творах, від найважливіших моральних конфліктів цілого народу до глибоких особистих проблем окремо взятої особистості. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Мілані відкрили пансіон для старих музикантів саме на кошти Верді, чим він дуже пишався. Все своє життя Верді присвятив музиці. Він був справжнім героєм свого часу та визнаним генієм. На жаль, композитор помер двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот першого року. На честь композитора споруджені пам'ятники в Бусетто, Мілані, Трієсті. Ім'ям композитора навіть названий кратер на Меркурії. А консерваторія, яка не прийняла Верді на навчання, тепер носить його ім'я. Дивовижна культурна спадщина, залишена композитором, буде служити ще багато тисячоліть. Дякую.